У Львові підписали декларацію солідарності за участі представників українського бізнесу, міжнародних організацій, спільноти архітекторів та урбаністів. Вона передбачає спільну позицію колег з ЄС та наших громад щодо відбудови Маріуполя та України загалом.
12 напрямків, по кожному напрямку кожен керівник вже напрацював разом з експертами зі Сполучених Штатів Америки, які були сьогодні присутні, які ще з вересня місяця почали цю дуже важливу роботу. Перший крок, що ми маємо зробити, це забезпечити безпекову складову. Тому наші правоохоронні органи і інші складові, які до цього руху доєднані, будуть формувати безпекове бачення 3 місяці, 6 місяців, рік і 18 місяців. Тобто ми хочемо швидко, дуже швидко зробити безпекову складову якісної роботи наших комунальних підприємств.
Також при відбудові буде враховано і бачення містян щодо аспектів житлової забудови, громадських просторів, транспортної системи тощо.
Як тільки ми деокупуємо, виженемо ворога, ну треба зразу з наступного дня приступати до роботи. А весь думальний процес вже має бути зроблений, щоб наступного дня заїжджали екскаватори, починала працювати будівельна техніка, для цього всі проекти вже мають бути готові. Тому що з фінансами, я так розумію, проблем не буде. Дякуючи позиції президента, Офісу президента, сьогодні Україна має надзвичайно великі можливості для відбудови. Тому треба працювати і цінувати кожну мить.
Однак, попри відновлення Маріуполя, необхідно буде провести й роботу з місцевими жителями, які зараз там проживають.
Головна буде дуже важлива така річ, над якою саме зараз треба працювати. Це освітня, культурна деокупація нашого міста. Це дуже важливо, тому що саме зараз в Маріуполі ті, хто залишилися, на жаль, вони пропитуються от цією пропагандою, з якою Росія прийшла, яку вона будувала 20 років поспіль. Це також сила, потужна сила. І тому ми маємо розповідати про цю брехню, про того брехла Путіна, щоб всі розуміли, що це таке, що воно бреше, що воно руйнує, що воно вбиває.
Загалом на відбудову Маріуполя за підтримки колег з-за кордону передбачено 14 мільярдів гривень.